Він був бастіонного типу. Мав потужні е, протиартилерійські басти- бастіони, насипані з е, кам'янистого ґрунту. От, і то він настільки великий, що там просто навіть городи на ньому зараз є серед того замчиська, то він так трошки з лівого боку все знаходив. От, то, е, так що, друзі, е, лис Микита то не просто звірятко десь в норі, то був потужний боярин, гербу лис, а є такий герб, навіть сапіги мали герб лис. Такий червоний щит, а в ньому стріла перехрещена два рази таким подвійним хрестиком. Той герб ще називає лис. От, і
Знаходимося у Лисовичах, це храм, побудований у тисяча сімсот дванадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році відзначили триста років храму. У храмі знайдено антиміс тисяча сімсот десятого року. Існує легенда, що пані Косаківська – це власниця замку Лисович, і вона була фундаторкою церкви, пожертвувала ліс на церкву, а портрет прикрашає досі церкву. У церкві служив Антім Гудінський, прадід Степана Бандера по маминій лінії. Храм був в аварійному стані, хрести похилилися, на церкві вхідні двері з трудом відкривалися, в церкві не було електрики, світили свічками. В стінах діри, гуляє вітер, ремонт ніхто не робив. Так описує Віктор Путятинський, який прийшов служити в храмі. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вже підключено електроенергію, закінчено капітальний ремонт і в стінах церкви знайшли нерозірваний снаряд.